Привіт, любі дорогі тільці! Це підказки ангелів на серпень 2025 року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Яким буде серпень місяць для вас у стосунках, що приємного очікувати, сфера кохання, чого остерігатися, як покращити свої стосунки. І витягнемо карту, чи знайдете ви своє кохання в серпні місяці, які можливості вам подарує серпень місяць. Також робота, друга сфера вашого життя, чого приємного очікувати на роботі, чого остерігатися для людей, які в пошуку роботи. Витягнемо карту, які двері можливостей відкриє вам серпень місяць. Чи знайдете ви роботу по душі із хорошою зарплатою? Також фінансова сторона. Розглянемо третю сферу вашого життя. Що робити, щоб притягнути і щоб ваші фінанси збільшувалися в серпні, і чого не робити, щоб не втрачати у фінансах. Також витягнемо головну енергію місяця, яку енергію плекати в собі, яку транслювати у Всесвіт, щоб серпень став самим щедрим місяцем для вас, щоб вам везло, щоб фортуна вам посміхалася. І так, перша сфера вашого життя – це стосунки. Чого приємного очікувати в стосунках? І яка зараз атмосфера панує між вами, між партнерами? Дивимося, що між вами? Зараз іде такий період переходу в серпні буде. Ви будете переходити, ви будете змінюватися. Енергії зміни, енергії трансформації, про щось ви будете домовлятися, щось втілювати в життя. І тут важливо, щоб ви дійшли до спільної думки, коли є багато думок, є ліс, але ви сходитеся в одну точку, коли ви йдете на компроміс, коли не різко рубаєте, а кожен стоїть на своєму, а коли ви знайдете компроміс, ідіть на компроміс зі своїм партнером, і вам все вдасться. Стосунки перейдуть на новий, кращий рівень. Дивимося далі. А фінансова сфера буде дуже важливою у ваших стосунках. Тут також потрібен компроміс, не тягнути, як то кажуть, ковдру на себе, не перегинати палку, дуже так чітко, дисципліновано розраховувати фінанси, ділитися з партнером думками і витратами, і заробітком. Тут дуже обережно, тому що конфлікт може бути, власне, за фінанси. Фінансова сторона вийде на такий перший план, і тут бачу, що ця карта і фінанси будуть самою головною, і тут важливо знайти компроміс, будьте уважні до цієї теми. В серпні місяці вона буде дуже важливою. Прислуховуйтеся, йдіть на компроміс. Так, чого остерігатися і яка буде атмосфера? Тут мовчання, остерігатися мовчання, не замовчуйте і також слухайте.
Слухайте, що говорить ваш партнер, не мовчіть, не плекайте в собі образу. Захочеться образитися, захочеться мовчати, не захочеться йти на компроміс. Це буде вам на гірше. Ідіть на компроміс. А більше слухайте і мовчіть. Тут людина мовчить, думає, і це піде на користь вам і вашій взагалі парі. Це з вас буде зближувати. Конструктивні розмови, не замовчування, не образи, а конструктивні такі терплячі розмови, розмови, коли ви чуєте один одного, коли прислухаєтеся. Так, яка буде панувати між вами атмосфера? Атмосфера змін. І це буде правильно, щось буде мінятися в вашому житті. Ви будете про щось домовлятися, якісь такі кардинальні зміни. Це як переїзд в іншу країну, чи з'їзд навпаки, коли ви вирішите з'їхатися, жити під одним дахом, або перейдуть ваші стосунки в вже інше русло. Тут є круг, це так як і кольцо, і дорога. А тут уже залежно від вашої ситуації буде все мінятися. Може бути і обручка, і дорога, і переїзд, з'їзд під один дах. Це дуже буде різко змінюватися в серпні. Ви будете приймати такі доленосні, спільні такі доленосні рішення. Тому будьте уважно, слухайте, чого хоче ваш партнер, і не замовчуйте, говоріть правду, ніжно, акуратно, чого хочете ви. Так, давайте витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки, які можливості принесе вам серпень місяць, чи подарує серпень місяць вам людину по долі, таку, як ви хочете. Дивимося. Ну, ви тут самодостатня людина, у вас все є, ви собі даєте раду. Дуже хороша карта для вас, ви собі раду даєте, у вас все є, ви в пошуку, ви самодостатні, маєте все для того. Шанси будуть, невеликі шанси будуть, але у вас є якась енергія така, що життя до вас несправедливе, ви більше копаєтеся в тому, в якійсь несправедливості, але шанси будуть, дивіться, якась така чудова атмосфера, романтичне побачення, тільці, ваша тема, романтичне побачення, зустріч, знайомство, можливо, переписка, щось цікаве буде, ваше серденько буде битися пришвидшено, будете отримувати компліменти, буде зустріч, не то, щоб продовження, що це зразу все на все життя, але буде весело, буде цікаво. Є таке, коли удвох ви щось робите.
Зустріч запланована Всесвітом. Тут вже буде багато чого залежати від вас. Дивимося так, шанси вам доля подарує. Є для вас повна чаша, буде вам дано. І робота, яка атмосфера пануватиме на роботі, в робочому колективі. Всі змучені, хтось може не ходивши в відпустку, уже більше не можу, завершення, людина тут прибита до землі, хоче відпустку, або працюєте за себе і за інших колег, які у відпустці, або у вашому бізнесі не все так просто, не все так легко буде, будуть навантаження і щось треба буде змінювати. Давайте подивимося, що змінювати. Треба буде балансувати з грошима. Можливо, на початку місяця трошки будете відчувати якийсь такий дискомфорт, а не все буде так гладко, як би вам хотілося, все буде не... Треба буде щось змінювати. Змінювати і ще вкладатися. Це як два джерела. Можливо, ви захочете поміняти кардинально щось в своїй системі, в своєму бізнесі, або якщо ви в наймі, буде мінятися щось кардинально. Якась така структура буде мінятися, щось закриватися, щось відкриватися, одних звільняти, других набирати, будуть іти зміни, щось буде, можливо, вас так не торкнеться, але зміни зовнішні будуть і внутрішні. І дивіться, карта партнерства, можливо, якісь чудові колаборації ви підпишете в серпні місяці. А це чудові вигідні угоди укладете в серпні місяці. І все буде на краще. Карта закохані – це про партнерство, про хороші стосунки, про колаборації, про те, що ви будете запускати, можливо, якісь нові проекти. Так, успішними вони будуть. Так, дивимося. Для людей, які у пошуку роботи, які двері можливостей відкриє вам серпень місяць. І що для цього треба? Давайте подивимося. Повна чаша можливостей. Тут це початок, це відповідь так, і це можливості. Це ще не результат, що вас взяли на роботу. Це вам доля подарує можливості, шанси будуть. Вам треба буде вже за ті шанси вхопитися. Давайте подивимося, що вам допоможе і чого остерігатися. Ну, тут у вас багато страхів, ви собі не дозволяєте, багато чого не дозволяєте, ви себе недооцінюєте, ви переживаєте, ви маєте таке, займаєтеся трошки самоїдством. Вам хочеться, ви розумієте, що ви достойні, що ви можете, але ви собі цього не дозволяєте в думках, а ви сильно себе займаєтеся самоїдством, самокритикою і недооцінюєте себе по-справжньому. Вам здається, що вам не щастить. Давайте дивитися.
Вам не щастить, вам здається, що щось не то. Прийде чіткість, прийде ясність, прийде розуміння. Можливо, вам потрібна ще якась інформація, щоб ви в себе більше повірили. І підказують вищі сили, іде інформація, вірте в себе. Вірте в себе, будьте гнучкими. І це карта сміливості. І будьте сміливими. Так, фінанси. Що робити, щоб фінанси йшли в ваші руки легко і збільшувалися? Рицар. Рицар монет, просування в фінансах. Серпень буде щедрим місяцем до вас. Все буде йти вперед, все буде йти ще краще, ніж ви думаєте. Фінанси. Так, дивимося, що робити і чого не робити. Паж, будуть зміни в фінансах, буде у вас і розходи, які треба буде покривати, невеличкі розходи, великих покупок не робіть в серпні. Давайте показуйте нам карти, що робити. Карта вибору. Ви будете стояти перед вибором, вам треба буде балансувати. Буде багато таких спокус, вам захочеться багато всього, і спокуса головна буде вкластися, щось витратити. Давайте запитаємо карт, чи вкладатися в серпні. Можете сміло вкладатися в серпні. У вас будуть гроші і навіть надлишок ви будете планувати і думати, як би примножити, щоб вкластися. Можете сміливо вкладатися. Карта Сонця, карта везіння. Давайте так. Тепер головну енергію місяця серпня витягнемо. Яку ж енергію в собі плекати, яку енергію транслювати у Всесвіт, щоб фортуна посміхалася, щоб вам везло. Так, яку енергію не боротися. Тут енергія боротьби, це буде зайве. Наполягати, тримати фокус, але не боротися, стати гнучкими, не бути, стати гнучкими, але чітко знати, до чого ви йдете, які координати, яка ваша точка Б, щоб ви чітко знали, до чого ви йдете і не сходили зі свого шляху, вели човен свій в правильному напрямку. Сама головна енергія, яку треба плекати, це не в боротьбі, але і не в протистоянні, не плисти проти течії, але крок за кроком іти до своєї мети. Тобто порада не зупинятися і не бігти наперед поїзда. Все прийде вчасно, ви дійдете до своєї точки А. Тут плекайте в собі енергію такої гнучкості, ніжності, ні з ким не боріться, ні з ким не сваріться. І буде вам вести, і буде щастити вам.